У четвертому ліцеї поповнення перед новим навчальним роком. З Мюнстера, міста побратима Вінниці, вчергове передали шкільні меблі. Майже півсотні парт і стільців. Директорка ліцею зізнається, таке оновлення дуже доречне і вчасне.
Ми отримали парти для початкової школи, це двадцять дві штуки, двадцять вісім посадочних місць. Учні третіх класів будуть навчатися в цьому кабінеті вже за партами, які нам виділила саме Німеччина.
Крім учнів ліцею, німецькі подарунки тішитимуть і вихованців одного з вінницьких дитячих садочків.
сімнадцять парт ми віддаємо у заклад дошкільної освіти, тому що вони розраховані для дошкільнят. Ми дякуємо за таку допомогу, тому що ми, ми бачили вже такий приклад передачі парт за допомогою хлопчика-волонтера з Мюнстера. Ми бачимо, які ці парти, що вони в досить гарному стані, і такі гарні стільці, які знадобляться нашим дітям в освіті.